Минулої суботи, одинадцятого січня, прихожани місцевого храму села Зеленьки разом зі своїм настоятелем отцем Олександром Довченком, духовенство району, очолюване благочинним протоієреєм отцем Андрієм Олениним, сільський голова, керівники району зустрічали високоповажного гостя митрополита Білоцерківського і Богуславського Августина. Зі словами глибокої поваги пишний коровай владиці вручила матушка Марія. Потім розпочався урочистий молебінь, який очолив митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин. Протягом багатьох років парафіяни села Зеленьки мріяли про відбудову храму у своєму селі. І Бог почув їхні молитви і вказав благовісний шлях для досягнення цієї мети. Так як, зрозуміло, для побудови нової церкви потрібні великі кошти, а на даний момент це близько трьох мільйонів гривень, яких не мають віряни, було прийнято мудре рішення про перенесення храму Різдва Пресвятої Богородиці, що донедавна занепадав у селі Малі Пріцьки, на нове місце у селі Зеленьки. Тим більше, що фундамент, який планувався під забудову нової церкви у Зеленьках, практично співпадає із розмірами фундаменту святині Малих Пріцьок. Роботи по перенесенню церкви виконали висококваліфіковані спеціалісти музею Пирогово, які мають великий досвід у такій справі. На день урочистої служби було вже залито фундамент, і перед тим, як закласти в нього капсулу, благочинний Миронівського благочиння протоієрей Андрій Оленин зачитав зміст грамоти.
Отця і Сина, і Святого Духа заснована ця церква на честь Покрова Пресвятої Богородиці у селі Зеленьки Миронівського району Київської області, Пресвятішому Патріарсі Московському і всієї Русі Кирилі, Блаженнішому митрополиті Київському і всієї України Володимирі, святительстві Високопреосвященнішого Августина, митрополита Білоцерківського і Богуславського, за підтримки голови обласної державної адміністрації Присяжнюка Анатолія Йосиповича, голови Миронівської районної державної адміністрації Усик Валентини Сергіївни, голови Миронівської районної ради Бондаренка Михайла Григоровича, голови Зеленківської сільської ради Московенка Анатолія Івановича, коштами парафіян, а також меценатів Гразіона Василя Петровича, Воробієвського Віктора Володимировича, Ломаки Миколи Миколайовича, монахинь Вознесенського Флорівського жіночого монастиря міста Києва, в літо від сотворення світу сім тисяч п'ятсот двадцять першого від По плоті Слова Бога Слова дві тисячі тринадцятого, двадцять дев'ятого грудня за церковним календарем, одинадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року за новим стилем.
Владика Августин окропив святою водою нішу і заклав у неї капсулу. Та останній необхідний момент – три кельми цементного розчину. З особливим трепетом і хвилюванням брали до рук кельму кожен із присутніх священників, голова райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик, голова Миронівської районної ради Михайло Григорович Бондаренко, сільський голова Анатолій Іванович Московенко. І це було як символічна лепта кожного із них у справі відродження храму. Владика Августин благословив всіх, осінивши хрестом, і привітав з важливою подією не тільки зеленківчан, а й усе миронівське благочиння, наголосивши на тому, що побудова храму – це надзвичайно велика відповідальність і праця, але в той же час село не може далі існувати без духовної серцевини, якою є кожен храм. Настоятель місцевого храму отець Олександр подякував владиці, святим отцям, керівництву району, села і висловив надію, що пройде зовсім небагато часу і храм засяє у всій своїй красі на Зеленківській землі. На згадку про цю важливу подію владика подарував книги у місцеву церковну бібліотеку та роздав іконки, а в історії села залишиться загальне фото.
Сьогодні дуже велике свято у селі Зеленька, в всьому Миронівському благочинні. Сьогодні було закладення капсули на місці майбутнього храму. Хотілося почути ваше слово, яке це значення і для жителів села, і взагалі для єпархії, і особисто для вас.
Ну, кожен храм е, будується з благословення правлячого архієрея і відбувається е, чин на початок будівництва. І це вже в минулому. Але е, капсулу інколи закладуть пізніше, так і цього разу. Е, напевне, е, дехто здивується, як то закладається текст, дуже цікавий, гарний, але за умови, що більш ніхто його не буде чіпати, ніхто не буде діставати його з фундаменту. Зрозуміло, цей текст повинен нас зобов'язувати і надихати на е, скоріше будівництво, тому що починається словами ця грамота во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і храм буде споруджений за благословення священноначалія, за сприяння, ви чули імена людей, які Пообіцяли допомагати, починаючи від обласного керівництва, закінчуючи благодійниками. І тому о, ця грамота е, повинна бути особливо в пам'яті тих людей, хто причетний до будівництва. Ви бачите, священники на чолі з благочинним з'їхалися з усього району, щоб не лише підтримати отця Олександра, а і показати громаді, що це дуже серйозна справа. Будувати храм, храм необхідно всім селом, тому що так само, як лікарня, школа і культурні заклади, церква повинна бути, ну, не за потребою, що от хтось захворів, хтось має якісь потреби з побутових питань, а церква – це все і духовна лічниця, це і школа духовна, це і місце, де люди, спілкуючись з Богом один з одним, теж мають молитовний зв'язок. Церква – це дім Божий, а й коли ми називаємо Бога Отець Небесний, то відповідно це як будинок, як дім наших батьків. І ті е, діти, які не знаходять часу відвідувати своїх батьків вже стареньких, які виховали їх, в світ вивели, і е, нема коли поїхати, вибачаються, а в той же час до друзів є коли, на якісь е, заходи, на корпоративи, на відпочинок, є час, а до батьків немає. Ну, я думаю, зрозуміло, як ставляться такі діти до своїх батьків, як батькам гірко це відчувати. То якщо ми Бога називаємо Отцем Небесним, треба з ним спілкуватися. Храм – це невід'ємна е, ну, інституція в громадському житті православної держави. І е, я з історії знаю, князі великі і звичайні, коли почали будувати, починали будувати міста, спочатку споруджували храм, самі спали на соломі, а потім, вже коли храм був зведений, все інше навколо нього. А в нас, на жаль, навпаки, добре, коли можновладці теж будуть так підходити до своїх обов'язків, як колись князі. Спочатку Богові, потім вже дбати за себе і за свою родину, і з Божим благословенням виконувати свої обов'язки, на які покликані. Хай Бог благословить це будівництво. Будемо сподіватися, що спільними зусиллями, я молитвою, можливо, десь порадою, підтримкою, а хто коштами, будемо успішно це звершувати.
І ще, і ще, владико, чому саме оці особливі святкові різдвяні дні були обрані для такої події?
Бачите, коли якась урочиста подія, радісна, хочеться, щоб і сонце сяяло, щоб було і тепло, і затишно, і через те літом якось веселіше святкувати. Але е, різдвяні свята – це теж радість. Ми співаємо в колядках, колядках нова радість стала. Напевно, якщо не літом, то зимою вже на, на Різдво це краще всього підходить, такі справи робити.
Потім у сільському будинку культури відбувся різдвяний концерт, який розпочався тропарем «Рождество Твоє» у виконанні всіх присутніх у залі. Ведуча концертної програми ознайомила глядачів з історією великого свята Різдва Христового, народними традиціями. У виконанні вихованців хорової школи Білоцерківського Спасо-Преображенського собору прозвучав інструментальний твір та декілька колядок. Радісно зустріли зеленківчани свій рідний творчий колектив, у виконанні якого прозвучала колядка «Нова радість стала». По-особливому піднесено прозвучали різдвяні віншування, які подарували сільчанам та гостям учасники чоловічого квартету архієрейського хору Білоцерківського Спасо-Преображенського собору. Та, звичайно, кульмінацією святкового концерту стала колядка «Добрий вечір тобі, пане господарю», яку виконали всі присутні в сільському будинку культури. Із мудрим духовним наставницьким словом до зеленківчан звернувся митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин. Виступ владики ми покажемо у рубриці «Наша духовність. Слово пастиря» в одній із найближчих передач місцевого телебачення. До зеленківчан та високоповажних гостей звернулася голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик.
Вельмишановний владико, шановне духовенство, шановна громада села Зеленьки, я теж хотіла приєднатися до таких красивих слів, які було сказано нашим владикою. І, звичайно, привітати вас усіх із святами, які були з Різдвом Христовим, всіми святами, які йдуть і які будуть. Я хотіла би від вашого імені, від себе дуже подякувати вам, вельмишановний владико, за те, що ви знайшли дійсно час, маючи таку велику митрополію, бувши митрополитом, у ці різдвяні свята, мабуть, це є щось знаменне, ви приїхали до нас, Мироні, на Миронівщину, нашу святу Миронівську землю, і сьогодні заложили капсулу для будівництва храма у цьому великому прекрасному селу Зеленьки, від якого, до речі, пішов весь Миронівський район. І те, що сьогодні, тому що саме тут, в селі Зеленьки, колись поселився Козак Мирон, який потім і зробили на честь якого було названо Миронівський район. Так було, чи це не так, але історія говорить сьогодні те. І це є надзвичайно знаменним. Я дуже вам вдячна за той красивий концерт, який був. Дійсно, це наче ангели тут співали, і ті красиві пісні, і ті красиві голоси, наскільки це було велично. Дуже велике вам за це вдяка. І я думаю, те, що сьогодні багато, не, не так багато людей, мабуть, не так були всі повідомлені. І ті, що сьогодні сидять, вони обов'язково розкажуть тим людям. І слідуюча зустріч, коли ми будемо осячувати і купола, і все інше, ви обов'язково з нами будете. І усі жителі Зеленьок будуть їх набагато більше і будуть тут сидіти. Тому що дійсно, ну, може, так історія складалася трошечки, а може я, наприклад, тут я як керівник, яка вже чотири роки працює на Миронівщині, я дуже люблю миронівських людей, хочу сказати, що вони дуже хороші, дуже працьовиті, але у всіх людей є байдужість. Це саме страшне, от ви по церковному казали, а я так як по-простому, по-людському, це людська байдужість. І я завжди, коли зустрічаюся з людьми, кожного року, ми будемо скоро у, у лютому, десь в кінці лютого будемо проводити сходи і в цьому будинку культури зустрічатися із цією громадою, тому що вона прекрасна, село велике. Я весь час кажу, що не треба бути байдужими. Дійсно, до всього. Коли людина втрачає саме цікаве, це потяг до життя, і десь губиться її душа, тому що матеріально можна забезпечити, от душевно, те, що ви сказали, е, Владико, це надзвичайно тяжко. Але я вірю і знаю про те, що наші люди, люди Миронівського району, Київської області, прекрасні люди. Чомусь є життя тяжке, де трохи хтось відходить, але в цілому ми любимо Бога, перш за все, тому що ми родились на цей білий світ, родила нас мати, і Господь дав усім життя. Через те я ще раз дякую вас, шановне владико, шановне духовенство, і не хочу вам подякувати за ту велику роботу, дійсно, яка проводиться саме вами, як митрополитом у Київській області, тому що я неодноразово вже скільки років бачу ці зустрічі, які ви йдете до людей з відкритою душою, не ставлячи свій чин, тому що, я не хочу сказати, але це надзвичайно високий, високий чин у духовенстві, який сьогодні владика стоїть перед всіми вами і говорить такі прекрасні слова, по-простому, по-народному доходячи до вас, тільки для того, щоб дійсно ми всі зрозуміли, що всьому є душа і всьому є Слово Боже, тому що саме Слово Боже – це порядність, добро і любов, з якою повинні жити люди. Я вам ще скажу, якщо ми будемо це пам'ятати і любити одне одного, і жити не тільки для себе, а й для других, і для покоління, і робити добро, ми будемо самою зажиточною, самою прекрасною нацією на землі. Тому, а ми це з вами вміємо. Спасибі вам велике ще раз.
Дякую.
Дай Бог усім здоров'я, Божої милості і, звичайно, добрих і хороших справ.
Дякую вам, Василь.
Зі словами глибокої вдячності до владики Августина, голови райдержадміністрації Валентини Сергіївни Усик, голови районної ради Михайла Григоровича Бондаренка звернувся настоятель місцевого храму отець Олександр Довченко, який вручив їм пам'ятні різдвяні подарунки, та звернувся до Зеленківської громади з вітаннями і вірою в те, що невдовзі в селі Зеленьки засяє своєю небесною красою відроджений храм, і кожен житель села зрозуміє, що це є невід'ємною часткою його життя і духовного відродження. Христос народився! Славимо Його!
По цьому слову бувайте здорові, радуйся.